Сьогодні покажу вам ще одну скринічку із тих, що в мене є в наявності. Проходимо, так би мовити, такий собі потихесенько марафон наявних скриньок. Ця, ця скринька досить, ну, така немаленька, та і не з дешевих, бо тут, по-перше, латунна вставка досить велика. От, та багато ручної роботи. Ну, отак от вона зверху, як я вже показував, тут е, латунна вставка, тут спереду теж малюнок, який ручне випалювання. Збоку теж все вручну зроблено та е, намистено. Я не знаю що, просто красиво і начебто з якогось каменю. Е, а от ззаду так теж петельки. От, <clears throat> збоку з іншого теж такий малюнок з, з намистинкою. І внутрі у нас така натуральна замша. Дуже така моднява скринька, кому подобається скандинавський стиль. Та й взагалі, просто кому подобається. Кажіть, як вам така скринька, як вам такий малюнок, та взагалі щось кажіть. А далі буде.